Друзі, добрий вечір. В нас пішов сніг, ось на вулиці сніг. Я зараз на виробництві знаходжусь в відділку адміністрації і спілкуюся я з руководством нашого виробництва. І хочу спитати про наші екстракти, які ми виготовляємо. Сергій Григорович, які ми робимо екстракти, скажіть?
Вітаю. По екстрактам ми працюємо, ну, над багатьма видами, але наші самі популярні хіти – це кінський каштан, екстракт деревеню, соняшника, кордіцепс. Це наші хіти незмінні, які люди полюбляють, джолкар.
Джалкар.
Так. Бо зараз працюємо над новинками, які будуть мати в собі багатовмісні компоненти. От, і я думаю, що вони призведуть до фурору, скажімо, до популярності.
Для тих людей, хто там питає по документам нашої компанії і так далі, ми можемо показати, а є в нас тут зверху документи? Давай сертифікати покажемо. У нас сертифікатів як о, цілі папки, бачите, які хочеш. І у нас є і гігієнічні заключення, і сертифікати відповідності на всі наші продукти. Щоб ви... Ось, дай мені якісь. Оце оригінал.
Так.
О, додаток сертифікату, бачите, сорок шість препаратів. А так взагалі в нас їх п'ятсот тільки препаратів, щоб ви знали. І я ось що хочу запитати. <clears throat> А, люди, ви ж українці, чому ви не підтримуєте українських виробників? Бо потрібно ж підтримувати українських виробників. Ми ж з України. А якщо люди з України, то вони потребують українське. Ми ж для України, для українців це робимо. Тому я завжди вам кажу, люди, купуйте українське у українців. Навіщо вам купувати аскорбінову кислоту німецьку? І навіщо вам приймати якісь Л-орнітини і Л-аргініни з Германії чи з Америки? Є ж українські, ми ж в Україні це робимо. Навіщо вам туди бігти і щось там а, шукати? <clears throat> Зараз я інше відео засниму, зніму, і в цьому відео я покажу, як в нас а, працює виробництво, щоб ви побачили. Бо я вже сто раз це знімав і ніхто, ніхто нічого не бачить. А я хочу вам зараз засняти, щоб ви бачили, як це, що це таке. І зараз друге відео, заходьте, я запишу вже з виробництва. Прям спущусь зараз, бо це я на третьому поверсі адмінбудівлі і зараз перейду в підприємство.
Зараз я покажу цех, в якому відбувається виробництво аеросілу. Що це тут ще вибор-, вироб-, виробляємо, Коля? Що ми тут ще виробляємо?
Бітулінову кислоту.
Бітулінову кислоту, бітулін. Ось ця, так. Чого?
Сорбенти.
Сорбенти, ось так. Антитокс драй, каолін рідкий. Ось тут ми це все робимо, бачите? Ось таке виробництво. Ось так це все виглядає. Я далі не піду, бо тіряється інтернет-зв'язок чогось, не знаю. Але ось з цієї точки можна щось засняти і вам показати. Це один з цехів, який ми, е, який робить те, що ви приймаєте. І це гарно, бо це ми виробляємо в Україні. Так, пішли далі. Дякую, дякую. До побачення. Так. Це адміні-, адміністративна машина. Це само підприємство, воно ділиться на три частини. Один цех, другий цех, де ми були, це третій цех. І там ще знаходиться цех, де це все отоплюється. Це адмінбудівля підприємства, це охорона, це весь периметр в нас охороняється. Зараз я зайду в цех, підійду до нього. Це ми йдемо в цех. Це були ми в цеху, де в нас хімічне виробництво. А зараз йдемо в цех, де у нас є виробництво і хімічне, і пакувальне ще. Так. Заходимо сюди. Тут у нас бахіли. Також люди можуть купатися. У нас тут є такі душові кабіни, є гаряча вода. Це зони. Так. Це е, виробництво, тут робляться таблетки, бачите? Тут робляться таблетки. Ось ще один таблетірований прес. Ось це такі є е, желатинові таблетки. Є ще ось такі болюси, таке обладнання для болюсів. Ось тут виробляється е, капсулірування. Ось такий автомат капсулірує капсули, які ви замовляєте в нас. Бачите, як це все виглядає.
Тут чай, фасується чай. Тут робляться желатинові капсули. Ось таке обладнання. Воно зараз відключене, бо не потрібно. Ось так виглядає ще у нас цех, де складається продукція. Бачите, це тут відбувається екстракція, змішування. Це спеціальні V-образні змішувачі, в яких змішується все. А це такий є ще в нас спеціальний екстрактор, який е, ту заміж, яка є, може екстрактувати в жидку форму. І ось там стоїть ще спеціальний екстрактор такий, він заморожує цю смесь. Зараз я вам покажу. Заморожує цю смесь і робить з неї суху. Бачите, ось так це виглядає. Ось так. Тут вакуум і тут е, е, холодова, і воно робить із суміші жидкої, рідкої, тут робить суху суміш. Ось не буду нічого чіпати, бо я не вмію. Ну, а мені навіщо це? Я ж? Та й кому це? Є ще хімічний цех ось такий, тут відбувається наші, тут виробляються хімічні процеси такі, якими ми користуємось. Ну і тут спеціальна витяжка, щоб тут не було ніяких токсичних відходів і так далі. Є винесено там надалі, є спеціальна така, такий бак, куди це відноситься. На виробництві нема ніяких запахів, бо ми все це кондиціонується, я покажу кондиціонер. Ось тут знаходиться наше сир'йо, воно тут викладено таким чином, щоб е, е, учитувалось. Ось так по кругу людина виносить, там, це, там лаборант рахує це все, взвішує і переносить у інший цех, і це відбувається на ліфті. Бо сюди виносити нічого не можна, а виносити можна тільки на ліфті. Якщо не пропаде, я вам покажу. Зараз обідня перерва. І ось це ліфт. І на цьому ліфті воно може підійматися. Ми ще побачимо зараз ліфт, коли підіймемо.
А ми собі підемо на другий поверх. Ну і що скажете? Це виробництво чи ні? Хто там писав, до якого, яке це виробництво? То я хочу сказати, що тут запулено вже пару мільйонів баксів. Добрий день. Так, зараз я хочу зашнурувати шнурки собі. Бо як у кожної фантастично грамотної людини, вони завжди розв'язуються. Здрасте. Нічого, що я вас поснімаю. Здрасте. Здрасте. Хлопці вдягнуті в одяг. Що це ви робите?
Стоїмо на старт.
Вау. Клас. Це, до речі, мій улюблений препарат. Ось, бачите, ен ес карт, який гарний. Це ж він допоможе сотням людей позбавитись від аритмії. Гарний препарат. Хто приймав ен ес карт? А ну, бистренько пишіть мені. Дякую. Нічого, що я вас знімаю, все добре. Хто там казав, що ми більше таблеток кидаємо чи менше? Ось всі проблеми до апарату. Він рахує ці таблетки, а не ми. Тому щось ви там собі придумуєте. Придумують хлопці, вони ж придумують. Ми ж не рахуємо самі. Добрий день. Нічого, що я вас поснімаю.
Нічого.
Вітаю, вітаю. Так, а тут що ви, що ви робите таке?
Паяємо продукцію.
А, паяємо продукцію. Ось, бачите, як це відбувається. Можна візьму? О, бачите, запаялась пленочка. І тут є чим відірвати. А це лунглін, наш знаменитий, е, відомий препарат, який лікує жовчний міхур і знижує холестерин. Ось я вам казав про ліфт. Ось цей ліфт. По цьому ліфту знизу вверх з'їжджає це все. І ось ще обладнання пакувальне є таке.
Я не знаю, що це воно робить, ну мені воно і не дуже потрібно знати, щоб ви розуміли. Але щось робить. Я так бачу, що це для стіків, стікеровочне. Ось так виглядає очисні для воздуха е, е, апарати. Бо це фармпідприємство, і йому потрібен і як вода інша, так і е, воздух інший і так далі. Бачите, як це виглядає? Ось, бачите. Автономні, автономні електричні системи, які дозволяють нам при відключенні світла автономно працювати, щоб ви бачили. Це логістичний склад, зараз ми в нього зайдемо. Тут вам пакують ці препарати і відправляють. Здрасте! Нічого, що тільки собі на сторінку в Instagram. Ось так ці коробки їдуть до тих, хто їх заказує. Нічого, не обращайте на мене.
Нічого, да, можна сказати.
Нічого. Хай всі знають, що в нас на Україні хтось працює. То всі пишуть, що ніхто не працює. А ми? Я всім кажу, купуйте в Україні українське. Правильно? На що купувати німецьке, якщо все є в Україні? Тому ми і кажемо, що купуйте українське, вся українська продукція замінює любу іностранну. Бачите, як багато в нас всього. Мазі, <laughs> бади. Ось тут е, цех логістики. І тут відбувається шлях препаратів, які запаковуються і відправляються надалі вам, коли ви їх заказуєте. І ось ці дівчата це все роблять для вас. Тому подяки всі для них. Якщо хочете подякувати, пам'ятайте, що дякую не булькає. <laughs> Я ще прийду, дякую. Так.
Идем еще в один цех. Еще один цех пройдем сзади. Ззаді, ззаді виробництва пройдемо зараз. Це, це робимо, очищуємо воду для підприємства. Ось так це відбувається, щоб ви знали. І вся вода очищається перед тим, як її будуть користуватися. Це ще один цех. Ще один цех, заходимо в нього. О, який запах. Здрасте.
Доброго здоров'я.
Доброго, дякую. Здрасте.
О, здравствуйте.
Здрасте. А це виробництво косметики. Нічого, що я поснімаю. Це виробництво косметики в нас. Лени нема? Є? Лена є?
Есть.
Ось це виробництво косметики, а також мазі, які ми використовуємо. Бачите? Ось так це виглядає. Наша сама гарна українська косметика. Компанія Мезонія. Зараз підіймемось на... Здрасте, здрасте.
Здравствуйте.
Я сейчас к вам прийду, ще поснімаю і прийду.
Здравствуйте. Хорошо.
Це так відбувається у нас в цеху. Здрасте.
Добрый день.
Нічого, що я поснімаю?
А вы в эфире?
Ось, да. <laughs> Ось тут знаходять, ось тут знаходяться всі компоненти Мезонії. Всі, які ми використовуємо. Всі компоненти, які ми використовуємо в Мезонії, вони ось тут. Ну тут. Йдемо наверх. Ось тут відбувається виробництво ще допов... ще і пакування нашої улюбленої Мезонії. Хто вже пробував використовувати кисневу, кисневий лосьйон для глаз? Дивіться, який гарний. Ось так це виглядає все.
Здрасте. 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 Нічого, що я знімаю вас? Ну, я зайду тоді. Ось тут дівчата пакують це все, а потім це відправляється в логістику. Що ви робите?
Етикеточку наклею.
Оце саме гарний гіалуроновий флюїд. Я їм користуюсь. І волосся виросло. Класна штука. А ви використовуєте? Ех. <laughs> Користуйтесь нашим. Так. Дякую дівчатам за співпрацю. Тут, тут те, що були в, знизу, бачили, як запаковується, то точно так же запаковується продукція, щоб вона не маралась і при перевезенні не деформувалась. Ще є цех готової продукції. Я зайду зараз. Ось тут багатство. Давайте. Яку коробку вибрати? Скажіть мені, яку? Ну, давайте першу якусь. Сунемо руку і подивимось, що тут. Ось. Ексфоліант. Заспокійлива, відбілююча, антиоксидантна маска з ніацинамідом і вітамінами С і Д три. Бачите? С Л п'ятнадцять. Я, до речі, її, її використовую. Ось тут, бачите, як це? Мініатюра, мініатюра. Ось ще відкрито. Так, що там? О, гарна чорненька така. Це нуль один. Так, що тут у нас? О, бачите, я такого і не бачив. Містурін крем-маск для живлення. Класна штука. Щось у тубах, але я вже не буду доставати. Наліпки, бачите, інструкції якісь. Бачите, сам товар, його дуже багато. А напишіть мені, ви використовуєте, ви користуєтесь мезонією? Якщо так, напишіть зараз. Так, ну пішли, давайте щось візьмемо, візьмемо і розберемо. Я, якщо в нас тут є зараз технолог, то він знає все, а я зараз щось візьму. Так, щось таке. Це чоловіча лінійка. Чоловіча. Для бороди, бачите, чоловік з бородою. А я без бороди, бо мені це не підходить, мабуть. Але я її відрощу. Так, ну що, скажіть, що беремо для того, щоб технолог нам щось розповів? Щоб взяти таке.
Ой, як гарно. Мені червоненьке це подобається. Лосьйон для тіла, легкий шовк та амбра. Ох, як гарно це запаковано, дивіться. Ну гарно ж. А це жовте. Бальзам гідрофільний, скраб пілінг. Дивіться, як гарно. Оце щось нове, я такого ще не бачив. Анті... Ні-ні, альгінат маск. А, альгінатна маска. Для зволоження і ліфтинг. Ось в такій упаковці, бачите? Дуже гарно. Альгінатні маски, до речі, всім потрібні. А ми таке ще не робили. Це наша нова продукція, альгінатна маска. Дуже гарна. Так. Ой, все хочеться відкрити. А у вас є такий, таке бажання все відкрити? Інтенсивне відновлювання маска для проблемної шкіри з екстрактом череди. О, я її вибрав. Зараз ми підемо к технологу, і вона розповість нам за неї щось. Так. Зараз з телефоном, щоб не впасти тут. Бо я можу. Я кажу з телефоном, щоб не впасти. Так. От це наш технолог. Ось головний, дуже гарна жінка. Слава Україні! І я хочу вас спитати, що можна робити з цією маскою.
Героям слава! Маска П Р ноль четыре — это для э, проблемной э, кожи.
Ага.
И получается, что ее лучше наносить два раза в неделю.
Ага.
Вот. И э, после того, как э, пользуетесь всеми уходовыми средствами для проблемной кожи. У нас там целая линейка, в которую входят и тонера, и сыворотки, и сос-уход, и крем даже, и крем-маска, и сама маска.
Угу.
Поэтому, если пользоваться всем полностью комплексом, э, уходом, То э, у вас будет значительный уже результат в течение двух недель.
Класс. Это если проблемная кожа, да?
Это для проблемной кожи.
Это если угри? Угри?
Да, да, угри, акне.
Класс.
Если вы вдруг э, лечитесь э, ретиноидами, то тоже можно пользоваться этой маской.
Вау. Дуже гарний запах у вас тут, такий смачний.
Э, це...
А. Трави заварили на грудь.
<laughs> Да. Это у нас заваривается трава для бальзама для э, грудей.
А, а.
Да. И поэтому, да, э, так, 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 да, да, да.
А, да? Це щоб відновити зріст желези, залози.
Залозы, молочные залозы.
Так, ось так. Молочні. Були груді, зараз стали залози у нас.
Так.
Дожилися. Ну, буває таке. Ось такий, зараз я його віднесу. А можемо піти ще раз наверх, і я потикаю, ви щось розповісте. Чи ні? У вас нема часу, да? Нема часу, добре. <laughs> Ось так виглядає виробництво. Я тоді це залишаю. Зараз прийду через десять хвилин, добре?
Так, да, да, добре, добре.
І зараз ще пройдемо.
Бо нам треба поспілкуватися з вами.
Добре, добре, добре. Добре, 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 добре. О. Ще є ювелірна мастерська, вона там зверху. І ви заказуєте ювелірні вироби, але зараз... Так. Ось так ми це все отоплюємо. Оце такі палети. І ми їми отоплюємо. Два ось таких стоїть е, е, котла, які отоплюють і роблять і теплу воду, і отоплюють наше підприємство. Їх два. І ось такі палети ми використовуємо, щоб це все отопити. А це склад для палетів. Ну і що ви скажете, як вам це виробництво? Зараз йде сніг, а знизу у нас рослини порозквітали, бачите. А тут ще є сумах у нас на деревах. Бачите, сумах. І йде сніг. Да, вже думали, буде весна, але в квітні пішов сніг. Ну, що буває і так.